Дітки, вітаю вас! Пропоную нам з вами переглянути коротке відео та поспостерігати за деревами. Дітки, як ви гадаєте, чому дерева хитаються? Вірно, тому що дме вітерець. Дітки, послухайте віршик "Вітер". Вітер, вітер пустотливий, залетів до нас у сад, обриває груші сливи, трусить яблуні підряд. І хустиночку в Марусі на голівці розв'язав. Свиснув дівчинці у вусі і нічого не сказав. Ось такий віршик про вітер. Дітки, а куди залетів вітер? Вірно, у сад. Що він обірвав у саду? Груші та сливи. А що натрусило? Яблуні, вірно. Що він розв'язав у Марусі? Хустинку. А що ще він зробив дівчинці? Свиснув у вусі. Дітки, пограємо в гру. Подивіться, в мене тут листочки, але половинки листочків. Потрібно знайти їхню другу частину. Шукаємо, що ж мені підходить. Ось мені підходить це листочок у нас дубовий. Шукаємо далі. Беру цю половинку. Так, шукаю, що ж мені підходить. Ось, знайшла другу частину. Так, підходить воно, це в мене листочок з берізки, березовий. Так, візьму цю половинку, шукаю, що ж мені підійде. Ось мені підходить ця частинка, це в нас кленовий листочок з клену. І залишився у нас одна частинка, ось я знайшла другу частину. І це в нас листочок з дуба, дубовий. Молодці, дітки! Дітки, давайте з вами уявимо, що ми з вами дерева.
Я дерево, я люблю гратися з вітром. З легким вітерцем граються мої найменші гілочки.
Грайливий вітер розхитує великі товсті гілки. Сильний вітер похитує мій стовбур. Від зустрічі з вітром починає кружляти в повітря моє листя. Воно вальсує і тихо вкриває землю осінньою ковдрою.
Молодці, дітки!